Пацани, я рахую, що це просто чудо. От реально було чудо, скажи, Жек. Ми знайшли живу Е шістдесят.
Вот это поворот!
Ми приїхали, у людини було всього два власника. Е, у людини, блядь, два власника. Е, пацани, ми купили тачку в ідеальному стані. Е, у тачки всього два власника з моменту покупки в салоні. Останній перед нами володів нею тринадцять років. Тачці всього вісімнадцять років. Молодесенька, якраз тільки от, ну, знаєте, тільки от можна на ній виїжджати і давати. двісті вісімдесят дві тисячі кілометрів пробігу. Трьохлітровий атмодвигун, повний привід. Сука, це просто B M W E шістдесят. Головне питання ж в чому? До нас, як до перекупів. За скільки ми її купили? Про це ви дізнаєтесь трошки згодом, тому що ще потрібно доробити декілька моментів. Перше, це пофарбувати руль. Е, дуже, дуже добре її відмити, е, похімчистити салон, пофарбувати дві сідушечки, е, пофарбувати ще одну там деталечку. І вже якщо ще треба зробити там.
Що ти сказав?
Е, салон, руль. Ну, руль це теж салон.
Бампер.
Відхімчистити.
Бампер.
Ні, бампер не казав.
Бампер.
Потрібно пофарбувати бампер на ній. Ну, як мінімум, кусочок точно.
Поль?
А, да, спойлер. А, ще зеркала. Накладки на зеркала там треба пофарбувати теж. І накладки на зеркала. Все це ми будемо фарбувати на тяп-ляп балончиком, бо, ну, якби в машині вісімнадцять років, у нас, блядь, денег не дуже багато є. <laughs> Піздьош. <laughs> От, ну, це ж пацанський таз, пацанський ремонт, технічка в ідеалі. Добрий день. Е, технічка в ідеалі, того трошки, трошки підлампічимо внешку. Все. Е, купили ми її реально дешево, я думаю. Але багато хто з перекупів давав набагато менше. Тому я вам скажу, за скільки ми її купили. Продамо, скажу вам, за скільки ми її продали і скільки ми наварили. Я надію, що наваримо ми на ній нормально. Погнали дивитися. Ну і знаєте, ви мене спитаєте: Рома, знову ти, блядь, на автосервісі, знову ти щось робиш. Але я роблю зовнішку, а не щось по технічці. Чому? Тому що технічка в ідеалі.
That's the motto. Mm. Drop a few bills and pop a few champagne bottles.
Mm. Throwing that money like you just won the lotto. Mm. We've been up all damn summer, making that bread and butter. Tell me, did I just stutter? That's the
Так, ну і кермо нам, до речі, пофарбували. Дивіться, як якісно виглядає. Класно, без, без царапин, які тут були. Дуже круто, дуже приємне стало це кермо. Подобається, мені подобається, дуже класно зробили, дякую хлопцям. Також, крім керма, попросив трошки підфарбувати сідушечку. Бачите, отут отак зробили, ось тут ось так. Ось тут гарненько, взагалі немає ніяких потертостей. Тут. Ну і цю то також трошки підфарбували. Виглядає добре. Кермо мені взагалі дуже сильно подобається. Так, ну і слідуючим етапом буде у нас полірування фар. Зараз вони мають ось такий ось вигляд. Трошки пожовтіли. Ось тут щось позлізало. Не дуже гарно, не товарний вид. По водійській фарі ще гірше. Ось, якщо видно, і камера передасть. Ось така жовта та трошки неяка. Ну і ще я думаю, що потрібно буде пофарбувати передній бампер та виставити правильно зазори, тому що стоїть він зараз трошки не так, як повинен зди-, стояти по заводу. Та є ось такі всякі царапинки. Бампер у нас емочний. Потрібно зробити так, щоб виглядав добре. Коротше, у нас оця накладка. Е, злізав з неї лак, ми вирішили її пофарбувати. Ну, пофарбувати своїми силами за п'ятсот гривень, знаєте. Тому у мене ось такі руки. Е, сто двадцята наждачка, потім нульовочка, і потім з балончика все буде красиво, да, Жень? Ну тож. Так що зачищаємо, обклеїмо трошки жопи і покажемо вам, що вийде згодом.
Перший раз ми в колір не попали. Обклеїмо знову. Е, Взяли балончик з новою фарбою. Зараз трошки зачистимо і покриємо металіком. І робимо ми це, звичайно, в от таку от погоду. Что вы творите, мужички? Что вы, мужички, творите? Боже, боже. Мужчинки, мужчинки. Даже? Да. Вот так. Не, ну давай зеркала покажем. Короче, ми підфарбували ось тут. Все, руки. Ми підточкували ось тут. Ми підточкували ось тут. А, якщо ви зараз, якщо ви зараз подивитесь на її морду, да, все класно. Але ми з балончика також підфарбували ось тут. І воно більш-менш нормально навіть вийшло. Також ми підфарбували ось тут. Ну, от. Ну, а спойлер завтра прийдеться перефарбовувати, походу. Або забить хуй. Або не забить. Коротше кажучи, всі маніпуляції з кермом, фарбуванням салону, фарбуванням невдалим спойлеру <laughs> нам обійшлись в двісті баксів. Купили ми цю тачку за сім. По ітогу наша крайня ціна, яка виходить, це сім тисяч двісті доларів. Зафіксували. Це наш низ. Будемо виставляти поверху її. Я думаю, за дев'ять з половиною попробуємо на щось помінятись більш дорожче. А, якщо буде якась конкретика від людей з приводу торгу, ну, будемо знижати ціну. Що, технічно наша B M W в ідеалі. Всі моменти підфарбовані. Тому ззовні вона також виглядає добре. Ми на улюбленому місці всіх перекупів, на мийці самообслуговування. Зараз намиємо і пофотографуємо для того, щоб виставити об'яву на авторія. Де знімемо для вас гарний відосик про неї.
Та, знаєш, а якщо так от посудити, типа дев'ять п'ятсот от за тачку, за B M W п'ятерку, яка обслужена нормально і, блядь, вона класно їде, вона повнопривідна, ну, є блютузик, ну, типа, все адекватно, все, все класно, все прикольно. Не знаю, мені подобається. Ну, типа, мені вона дуже сильно подобається. Скажімо так, е, з так, як вона виглядала естетично, типа, коли ми її забрали, вона так круто не виглядала. Після наших трьох мийок і там підфарбування банально цього керма, там, да, і ще якихось приколів, типу, вона стала виглядати нормально. Згоден? Знаєш, що мені ще подобається? От в мене була F десять п'ятірка, була трійка, причому F десять була не одна. От знаєш, я на ній їду, і я реально себе почуваю в B M W п'ятірці. Ну от, прям не дивлячись на те, що вона дві тисячі п'ятого року, не дивлячись на те, що в неї двісті вісімдесят дві тисячі кілометрів пробігу, вона набагато краще їде, ніж деякі нові автомобілі. І оці всі приколи про те, що там раніше робили інженери, да, а зараз роблять маркетологи. Е, бляха, але щось в цьому є. Ну, дійсно, трьохлітровий атмодвигун, двісті вісімдесят дві тисячі кілометрів пробігу. Е, зрозуміло все там, да, те, що щось може зламати, щось може там, е, з нею статись і так далі, тому подібне, що там десь конячки ті тіряються, але, ну, вона реально класно їде. Е, в неї тьфу-тьфу-тьфу, все добре в технічному плані, да, це B M W. Ну, я краще візьму таку B M W, чим якийсь, блядь, задрипаний Peugeot або Citroen, там, чи ще якусь е, подібну хрінь. Е, тому що, от, наприклад, Renault ще там більш-менш, я їх вважаю за автомобілі, а от Peugeot та Citroen взагалі не вважаю за тачки. Це ламуча хрінь, яка через три роки просто, блядь, летить в ціні, ніхто не хоче його купувати і нікому воно не потрібне. Renault, ну що Renault, ну понятно, там Мегани. <laughs> Їх, блядь, люблять всі, купують з будь-яким пробігом і їздить та тачка ще довго і довго. Але вона так, також ламається так само, як і будь-яка інша машина.
Так, дебіли на дорогах. Я вас зрозумів. От. Що вам хочу сказати, що при належному обслуговуванні цієї машини вона вам буде служити дуже довго навіть з таким пробігом. Зрозуміло, що у нас люди бояться там таких пробігів, я і сам е- більше полюбляв там пробіги двісті вісімдесят, вірні, полюбляв е, пробіги там сто, сто п'ятдесят, да, щоб була більш новіша. Знову дебіл на дорозі, знову дебіл на дорозі. Не втикайте в телефоні, будь ласка. От я вас прошу, реально, не втикайте. Бо ви дуже сильно бісите людей, вам хочеться набити їбучку, якщо ви втикаєте в телефоні. Ну, серйозно. Коротше, виставили ми беху за дев'ять тисяч сімсот доларів в Авторія. І, знаєте, взагалі родилась така ідея, як, типу, помінятись на щось ще дорожче, ключ на ключ, і, типу, пробувати далі поміняти ці автомобілі, щоб дійти до якоїсь там певної суми, наприклад, двадцять-тридцять тисяч доларів. Зрозуміло, що це буде десь через півроку, але сам факт. Але ми були здивовані тим, що, по-перше, приїжджають, дивляться тачку за ціною в дев'ять тисяч сімсот. А по-друге, ось нам людина зараз скинула Honda Civic дві тисячі десятого року на автоматі один і вісім. Офіційний автомобіль, сто шістдесят тисяч кілометрів пробігу. Коротше, стоїть вона в Ріа вісім п'ятсот. І готовий він нам доплатити півтори тисячі доларів. Виходить математика така, що бі ем ве ми купили за сім, а продамо її за вісім з половиною, з учетом того, що він нам ще віддасть Civic. Тобто і цей Civic нам стане в сім тисяч доларів. Питання в тому, що вже продамо чи ми його за там, вісім з половиною, да, або там поміняємо на щось ще. Коротше, їдемо зараз дивитись цю тачку. Побачимо, якщо там домовимось про все, я надіюсь на те, що я його ще розкачаю на те, щоб він доплатив ще там плюс-мінус п'ятсот доларів, щоб було дві тисячі доларів. Тому що він стоїть по верху ринку. У нас бі ем ве десь, ну, типу, посередині ринку, але більше там також до максимуму. Коротше, зараз подивимось цю тачку, проб'ємо йому його е- товщиноміром. Можливо, поїдемо на станцію, подивимось її. Якщо буде все добре, то, ну, поміняємося. І буде беха продана, виходить.
Ой, бля. Пацани, смішно, дуже смішно, конечно. Що, блядь. Короче, пройшовся товщиноміром по машині. Підходжу ж до типа, тип каже, а що тут фарбовано? Я кажу, ну, типу, в бехі. Кажу, ну крило, двері, да ще одне крило. Да і все. М. Пройшовся щось там, дивиться, дивиться, короче. Я пройшовся, типу, толщиноміром по його машині, дивлюсь, блядь, всі пороги в шпакле. Типа, поняли, типа, прикол в том, що вони нахуй гнилі, блядь. Вони, блядь, гнилі. Їх, короче, захуярили шпакльовкою. Е, І, блядь, покрасили. Кришка багажника вся в шпакле, крила оба в шпакле. Підходжу до нього, кажу, ну що, що скажете по машині? Каже, ні, ну не знаю, півтори доплати це щось, типа, багато. Кажу, та, блядь, при чому тут доплата? Кажу, що з машиною було? Яка доплата? <laughs> Кажу, менше полтори я навіть не розглядаю. Кажу, не чуди, типа, став такий щось. Ну, надо подумати. Кажу, що з машиною в тебе було? Не знаю. Кажу, понятно, все, давай. Ми поїхали. Ну і така от хуйня. Покатались зато. Каже, менше, ніж полтори не дам. Кажу, в тебе, блядь, машина стоїть нахуй поверху ринка. Що значить менше полтори? Кажу, вона навіть не стоїть цих баб. Ну, короче, що, що вам сказати? Я навіть її в салоні не дивився, навіть не заводив її. Та й таке. Е, що вам сказати? Тільки що приїхала по авторі людина з Умані. Поїхали, подивились машину на станції. Поторгувались, звичайно. Їдемо виписувати довіреність. Е, забирають її. Хм. Ура!
Мам, я зараз трошки, мам, мене зараз трошки нема вдома, я тобі перезвоню, хорошо? Дзвони Максиму, він на зв'язку. Може, десь відійшов.
Б М В приїхала на заправку, але вже заправляю її не я. Знаєте чому? Тому що вона продана. І ось нова власниця. Машинка їде в Умань, тому зустрічайте її там. Прийшли на нашу малярку, на якій ми фарбували е- цей спойлер <laughs> на бехі. Питання ж в чому? За скільки ми її продали? А, приїхали люди з конкретикою, не дивилися її навіть на станції, ми проїхались, все сподобалось.
Е, Людина розказала, що за два місяці пошуків, і він переглянув більше п'ятнадцяти автомобілів, це єдиний, який нормальний. Навіть, як він сказав, вона просто в ідеальному стані порівняно з іншими. Е, Віддали ми дуже довго торгували з ним, прям дуже довго, і віддали ми цю машину за вісім тисяч п'ятсот доларів цій людині. Поїхала вона не через Інстаграм, а через Авторія, хоча в Інстаграмі вона стояла <clears throat> вісім двісті по низу ринка. Да, вісім двісті ж стояла же. Ну і стоїть. Е, Коротше, віддали, і наш прибуток виходить скільки? тисяча триста доларів на цій тачці. Я рахую, що це топ. Да? Можна?
Вже давно. Вже п'ять секунд шість.
<laughs> Прям как ты в постели. <laughs> шесть секунд. Хотя откуда я это знаю? Сука. Друзі, що я хочу у вас попросити? Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки. Е, нові ідеї, що б ви хотіли побачити, пишіть в коментарях. І переходьте на всі наші соцмережі: Instagram, TikTok. Скидайте нам свої тачки в Instagram, ми готові завжди вам допомогти та швидко викупити ваш автомобіль. І, до речі, ми даємо завжди набагато більше, ніж е- уйма перекупів, які взагалі є в Києві та в Україні. Реально. Реально даємо більше. Ми трошки такі йобнуті. <laughs> Заробляємо мало, даємо багато. Машини продаємо класні. Так що тачки на базу сюди.